Ця гра точно завоює серця гравців, які будуть в неї грати. Для мене одна з кращих ігор цього року, з оригінальною, сильною, дуже влучно втіленою історією, атмосферним візуалом і глибокими питаннями. Одне з них – а що якби подорожі в минуле були можливі? І не просто можливі, а комерціалізовані. Як би це виглядало? І як би виглядала потенційна зміна майбутнього? Цю гру створив Дейв Гілберт, відомий американський творець відеоігор. Його ігри часто підіймають цікаві екзистенційні питання та морально-етичні дилеми. Ви граєте за Фію Квін, агента компанії ChronoZen, яка супроводжує туристів у минуле, щоб упевнитись, що вони не змінять важливі аспекти історії. Хтось просто ностальгує, хтось хоче закрити незавершені справи, хтось змінити долю. Якщо вони можуть оплатити поїздку, мотивація Фії байдужа. Вона просто беземоційно виконує свою роботу, допоки дещо не стається. Але про це ви дізнаєтесь у самій грі. Гра поділена на розділи. Кожен розділ – це окрема історія, яку ми проживаємо очима Фії. Персонажі чудово прописані, реалістичні, з чіткими мотиваціями. Їм справді віриш, їм хочеться співпереживати. У вас є колега-компаньйон, який з вами постійно на зв'язку, Нозо, тож в будь-якій незрозумілій ситуації ви можете до нього звернутися. Сьогодні багато ігор вражають три де-графікою, кінематографічністю, спецефектами, а ця гра дивує емоційною глибиною, яка зуміла вразити через два де піксель-арт, чудову озвучку і живі діалоги. Це не плоский квест, це світ, у який ти занурюєшся. І так, у грі є досить сильні сюжетні повороти, про які складно здогадатися наперед. Геймплей також дуже приємний. Найперше, це, звісно, подорожі в часі. Гра охоплює два століття Нью-Йорка. Тут є і підпільні бари часів сухого закону, і криваві банди позолоченої епохи, і день напередодні трагедії одинадцятого вересня. Діалоги, які мають значення і які важливі, ен пі сі, які чудово прописані. Пошук інформації також займає не останнє місце. Вам доступна невеличка база даних, яка часом вам суттєво спрощує життя. Головоломки, як у кожному хорошому point-and-click, логічні і інтегровані в сюжет. Вся інформація у вас є, ви можете точно її зібрати, вам тільки треба уважно дивитись, слухати і трохи аналізувати. Є також невеликий інвентар, ви збираєте предмети, які вам допоможуть в грі, але зовсім трохи. Ну і звісно, що б це була за гра про подорожі в часі, якби в ній не було парадоксів. Гра поділена на розділи, кожен із яких історія одного клієнта. Вона завжди відчувається як цілий світ. Кожна локація деталізована до дрібниць. Це і плакати, і афіші, і будівлі, і перехожі. Кожна епоха має свою унікальну атмосферу, костюми персонажів, кольори, стилі. Візуал чудово підсилює і допомагає історії.
Грати в Old Skies – це ніби подивитися якісне фантастичне кіно, але з можливістю подумати, а що б я зробила в такій ситуації. Гравець постійно працює з логікою часу, змінює події, повертається до минулого, виправляє помилки або навпаки, приймає і вчиться жити з їхніми наслідками. Обирає, що важливіше – власна правда чи стабільність часу. Ця гра – це повноцінний досвід, емоційна пригода, створена з душею. Окрім того, механіки подорожей в часі можуть бути виконані по-різному, і мені здається, творці гри чудово справилися з цією непростою задачею. Гра не дуже довга, я пройшла її десь за десять годин. Це повноцінно завершена і чудово пророблена історія, яка залишає після себе гарні питання і гарний післясмак. А ви вже грали в неї? Якщо так, будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях. Дайте знати, якщо помітили щось цікаве, що варто згадати. Я планую двотижневі огляди різних ігор, інді-перлин, детективів та логічних пазлів. Якщо вам цікаво, натискайте підписатися. Наступного тижня я буду робити огляд на гру BluePrince, тож залишайтеся.